Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D вітає вас. Ми знаходимося зараз в Benidorm, де в нас для вас суперкрута квартира ціною сто вісімдесят тисяч п'ятсот євро за дев'яносто п'ять квадратів. Теж вона дуже класна, дуже крута, з басейном, має паркінг, тут просто казка. Я не знаю, ми попадаємо в Benidorm, він настільки красивий. Ходімо дивитися. Тут в нас ось така вітальня. Дуже крута, велика вітальня. До речі, хочу сказати, тут дві спальні, два санвузли і ще додатковий туалет. Просто бомба. Дивіться, тут у нас віконечко є на ось такий от красивий вид. Тут з любого віконечка красивий вид, це просто неймовірно. І ось такий невеличкий балкончик. Рухаємося далі. З цієї вітальні нас зустрічає ось такий коридор і одразу кухонька. Ось така маленька, гарна, компактна кухонька. Все симпатично, все строго, стримано, гарний ремонтик. Не потрібно нічого тут замінювати, все гарненько, все симпатично. Тут у нас, от, будь ласка, таке невеличке ще патіо, така додаткова зона, де ми можемо зберігати свої речі. Рухаємося далі по коридору. Тут у нас вхідна зона, це у нас двері, і тут перший санвузол. Дивіться, класний, гарненький санвузол, чистенький, акуратний, все симпатично, як ви можете бачити. Все гарно, ванна, все чудово. Рухаємося далі. Далі у нас по коридору зустрічає така спальня. Гарненька спальня, вбудовані шафи, класні, дуже великі, компактні. І тут в нас з цієї спальні теж чудовий вигляд з віконечка. Просто супер. І подивіться, в цій спальні є туалет. Це не санвузол, але туалет в цій спальні. Дуже класно. Рухаємося далі. Далі по коридору в нас ще одна спальня. Ось така от прикольна спальня з виходом. Подивіться, який гарний вид. Це просто казка. І тут в нас теж монтована шафа і ще один туалет. Ось так от він виглядає. Все симпатично. Тут у нас душова кабіна. Отож, друзі, дуже класна квартира в Benidorm. Вони всі шикарні, з шикарним видом. Дуже гарно, якщо вам подобається, будь ласка, запитуйте нас, ми вам все оформимо, все допоможемо. Допоможемо оформити ось цей красивий вид.